Для зеленої трансформації нашого суспільства потрібно більше металів і мінералів. Близько 6% загального обсягу енергії у світі споживає гірничодобувна промисловість. Із цього приблизно 40% витрачається на подрібнення руди для вилучення корисних копалин. Дроблення є до 10 разів енергоефективнішим ніж традиційне подрібнення. Завдяки більшому обсягу дроблення і меншому обсягу подрібнення можна зекономити значну кількість енергії. Ми віддані впровадженню екоефективних рішень для переробки гірських порід задля зменшення енергоспоживання. Ми змінюємо підхід, просуваємо світ уперед завдяки інженерним рішенням.